В етері теми дня до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці шостого грудня. У студії працює Аліна Рябко. Вітаю вас. Отож, про найголовніші події дня розповідаємо далі у випуску. У ніч на шосте грудня противник атакував Україну п'ятдесят трьома ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Українські оборонці неба збили тридцять два Б П Л А над територіями шести областей. Ще шістнадцять безпілотників було локаційно втрачено, два полетіли в напрямку Білорусі. Вночі росіяни намагалися двічі протягом ночі атакувати і столицю. Ворожі дрони наближалися до міста хвилями з різних напрямків. Сили протиповітряної оборони ліквідували понад десять Б П Л А. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Про це повідомив голова Київської О Д А Руслан Кравченко. Унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в двох районах Київщини пошкоджено вісім приватних будинків, гаражне приміщення та господарську будівлю. Оперативні служби продовжують фіксацію наслідків нічної атаки. Тим часом буковинці не залишаються осторонь спільної біди, повсякчас підтримуючи наших захисників усім необхідним. Результати своєї діяльності активно публікують у соціальних мережах, розповсюджуючи світлини з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, шостого грудня, Україна відзначає День Збройних сил – свято самовідданості та героїзму тих, хто щодня захищає нашу землю від ворога. У цей особливий день відзначаємо річницю створення шістсот п'ятдесят першого окремого зенітно-кулеметного батальйону, який двадцять чотири на сім мужньо боронить небо Буковини. Про їхню мужність, професіоналізм та важливу місію для нашої безпеки у сюжеті ТВА.
День шани та подяки нашим військовим, які щодня стоять на варті нашої свободи, незалежності та миру. Сьогодні Збройні сили України – це символ мужності, героїзму і нескореності українського народу. Кожен їхній день – це боротьба, кожен їхній крок – це внесок у нашу спільну перемогу. Від перших днів війни і до сьогодні наші захисники демонструють, що сила духу і відданість своїй землі – найпотужніша зброя. Вони надійно тримають оборону на суші, в повітрі та на морі, щодня наближаючи нас до миру. Серед тих, хто стоїть на захисті нашої держави, особливе місце займають воїни шістсот п'ятдесят першого окремого зенітно-кулеметного батальйону. Цей підрозділ, створений на теренах Буковини, є справжнім щитом нашого неба. Його головне завдання – захист повітряного простору. І саме вони гарантують, що мирне небо над нашим краєм залишається безпечним. За рік існування батальйон зростав і вдосконалювався. Підвищувалася якість підготовки особового складу, модернізувалося озброєння, вдосконалювався рівень бойової готовності.
Їхня робота – це щоденна боротьба, яка не завжди видима, але вкрай важлива. Командир військової частини А сорок дев'ять сімнадцять майор Сергій Голюк каже, що наші військові – це професіонали, які кожного дня докладають максимум зусиль для виконання завдань. Він зазначив, що кожен боєць у його частині – це приклад відваги, стійкості та самовідданості, які є основою нашої оборони. Майор Голюк підкреслив, що спільні зусилля його підлеглих демонструють справжній патріотизм і віру у перемогу.
Цей підрозділ, оскільки він складається в більшій мірі з військовослужбовців, які вже мали поранення і зараз вони... Я особисто дуже пишаюся тим, що очолюю цей підрозділ, оскільки він складається в більшій мірі з військовослужбовців, які вже мали поранення і зараз вони втілюють фактично свій шанс і бажання продовжувати службу в Збройних силах України і успішно справляються з виконанням поставлених завдань. Значимість цього дня е, можна підкреслити тим, що багато воїнів, які е, зараз знаходяться тут, виконуючи завдання з протиповітряної оборони, воїни, які знаходяться безпосередньо на лінії розмежування з противником, боронять кордони нашої країни, е, вони пішли на виконання цього завдання, вони йдуть всі, я би навіть сказав, за покликом серця. Тобто боронити країну – це в першу чергу для військовослужбовців це честь. Це служба народу України.
Кожен на своєму місці робить усе можливе для спільної перемоги. Важливо не тільки виконувати свої обов'язки, але й надихати інших на віру в нашу силу та незламність, поділився водій-санітар Ілля Македон.
Наша частина дуже-дуже зладжена для, із, із-за того, що всі бійці бойові. Всі, всі пройшли фронт. Кожен виконує свою роботу несумлінно і старанно.
Небо Буковини надійно захищене. Військові шістсот п'ятдесят першого батальйону щодня демонструють незламний дух і професіоналізм. Їхня служба – це запорука спокою і впевненості наших громадян у завтрашньому дні, відзначив голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Сьогодні дійсно у нас в Україні тридцять третя річниця створення Збройних сил України. тридцять три роки плекалася наша мужність в Збройних силах, наша відвага і наша потужна армія. Як ви знаєте вже, якщо ми беремо відверто, десять років ведеться війна з нашим ворогом, з Російською Федерацією, а від повномасштабного вторгнення це вже майже три роки. І я вам скажу так, наші Збройні сили – це наші ангели-охоронці, яких сьогодні не тільки треба просто підтримувати, їм треба допомагати, треба бути поряд з ними, тому що їхня стійкість, їхня мужність, їхня Потужна сила – це наша перемога.
З нагоди професійного свята особовий склад батальйону був нагороджений почесними відзнаками. Ці нагороди – символ вдячності та визнання їхньої самовідданості. До слова, цього дня важливо нагадати кожному. Збройні сили України – це не лише захист, це наша надія, наша гордість і наша сила. Кожен військовослужбовець від піхотинця до зенітника тримає на своїх плечах мирне майбутнє нашої держави. шістсот п'ятдесят перший окремий зенітно-кулеметний батальйон – це яскравий приклад того, як мужність, професіоналізм і відданість своїй справі стають щитом для всього українського народу. Сьогодні ми дякуємо кожному з них, тим, хто стоїть на передовій, хто тримає небо над нами мирним, хто щодня жертвує собою заради перемоги. Їхній подвиг – це джерело віри і натхнення для мільйонів. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Сьогодні, шостого грудня, на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із молодшим сержантом Андрієм Петрівим, воїном військової частини А сорок один десять, попрощалися у Гвіздівцях. Солдатові Степану Мошенку, воїну військової частини А тридцять двадцять дев'ять, останню шану віддали у Кадубівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Нові можливості для активної молоді. У Новоселиці відкрили молодіжний простір, який стане місцем для навчання, спілкування, творчості та реалізації ідей, забезпечуючи комфортні умови для всіх, хто прагне розвитку та самореалізації. Отож, де провести час із користю у неформальній обстановці, розповідаємо далі. Місце, яке може стати справжнім осередком активності, творчості та саморозвитку для молодих людей. За підтримки Данського Червоного Хреста у Чернівецькій області з'явився ще один молодіжний простір. Щоб зрозуміти потреби молоді, провели опитування та фокус-групи серед студентів і школярів. Згідно з результатами, саме у Новоселиці бракувало місця для зустрічей у неформальній обстановці, де можна було б провести час із користю, розповідає регіональна фахівчиня з розвитку молоді Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України. За її словами, тут можна буде проводити тренінги та молодіжні сесії.
На мою думку, це дуже важливо для молоді, такі простори, щоб вони, кожна людина щось для себе там знайде. А хтось прийде відпочити, хтось прийде почитати, хтось прийде поспілкуватися з іншими, роззнайомиться, назбирають друзів, там будуть компанію разом сидіти, так? А хтось завітає до нас на наші сесії, захоче стати волонтером в майбутньому. Тобто я казала, що це куточок так для всіх. І коли ми відкривали простір, там багато хто казав: о, а це для мене тут, я буду тут читати, о, а тут я буду грати. Тобто те, що вони не могли там десь Спробувати чи пограти в PlayStation не було де місця, так? А в наш час не всіх є можливість там сидіти, ходити по кафе, ресторанах, а там абсолютно безкоштовний простір, де вони зможуть відпочивати, грати і навчатися.
Новий молодіжний простір складається з двох локацій – навчальної та ігрової.
У нас є дві кімнати. Перша кімната навчальна, там стоять книги, там є проектор, тобто учні, молодь можуть там займатися, як писати свої якісь уроки, додатково робити якісь презентації, так і молодіжні сесії можуть там відбуватися від Червоного Хреста, майстер-класи від Червоного Хреста можуть бути деякі. Ось, і так само є інша кімната, друга, де знаходиться Sony PlayStation, де знаходиться великий телевізор, колонка з музикою, знаходиться багато настольних ігор, настольний футбол. Ну, взагалі, там молодь, коли побачила, була в захваті. Тобто такий більш релакс, друга кімната у нас, ігрова.
Також тут відбуватимуться майстер-класи від Червоного Хреста.
У нас є декілька сесій для молоді від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Сесії Life Skills – це сесії з активними вправами на різні теми, активного слухання, там різні-різні цікаві для молоді. Спринт – це написання проєктів, воркшоп такий, тобто приходить два волонтера, проводять сесію, молодь під час цього написує проєкт і виходить вже з готовим соціальним проєктом, який підтримує Червоний хрест, допомагає і реалізовує надалі його. В ай бі сі тренінги, сесії наші, це більше про гендерну нерівність, про ненасильницьке спілкування, ну, про такі більш актуальні теми в суспільстві.
Окрім цього, плануються тренінги на теми гендерної рівності, сексуальної освіти, волонтерства, а також сесії з обговорення актуальних тем суспільства. Основна ідея полягає у тому, аби забезпечити молодь не лише комфортним простором, а й можливостями для навчання, спілкування та розваг.
Цей простір дуже класна штука для нашої молоді. Можемо зустрічатися в неформальній обстановці, проводити наші сесії та просто обговорювати важливі питання з нашою молоддю.
Простір облаштували на базі гуртожитку Новоселицького медичного фахового коледжу. Він має зручне спеціально обладнане приміщення із сучасним ремонтом та технікою.
Ми сподіваємося, що цей молодіжний простір буде місцем, де наша молодь нашого навчального закладу буде себе реалізовувати. Справа в тому, що е, саме це покоління, це покоління дистанційного навчання, і багато того, що вони могли реалізувати, вони е, не мали змоги. Але на сьогоднішній день, маючи такий молодіжний простір, вони можуть всі свої ідеї, думки реалізувати.
Відкриття молодіжного простору в Новоселиці – частина ширшої ініціативи. Напередодні подібний простір з'явився у Новодністровську, а найближчим часом відкриється і у Чернівцях. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Не впорався з керуванням та допустив з'їзд з моста в річку. п'ятого грудня у селі Киселиці Путильської територіальної громади сталася автопригода, унаслідок якої в машині опинився заблокований сорокашестирічний чоловік. Надзвичайники, що прибули на місце події, витягли постраждалого вже без свідомості та переклали на ноші і транспортували до карети швидкої медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Стан потерпілого наразі задовільний. Свято, яке дарує диво та запалює щастя в очах маленьких українців. Свято, яке зігріває душу у холодний зимовий день. Свято, яке ніколи не зможуть забрати у наших дітей російські окупанти. У День Святого Миколая Центральний палац культури разом з телеканалом ТВА привітали подарунками учнів Чернівецької спеціальної школи номер чотири. Тож, детальніше про чудеса, які ми самі можемо зробити для інших, розповідаємо далі.
Війна в Україні, повсякчасна готовність наших захисників хоробро протистояти ворогу, допоки б'ється серце. Цинічні обстріли мирних міст, які відбирають життя у дорослих та дітей, повітряні тривоги, які змушують всіх жити в очікуванні наступного російського удару. Все це схиляє терези наших пріоритетів до групування всіх сил для героїчного опору противнику. Але у цей складний час є місце і для дива. Для дива, яке ми можемо подарувати тим, у кого дитинство відібрала війна. Адже наші діти, як ніхто, потребують сонця у пітьмі сьогодення. І саме на День Святого Миколая є чудова нагода поселити світло у серця маленьких українців. вісімнадцять років поспіль саме у це свято Центральний палац культури дарує радість учням Чернівецької спеціальної школи номер чотири, де навчаються діти з особливими освітніми потребами.
Подарунки ми приготували, дякуючи телеканалу ТВА, звичайно ж. Ми приготували діткам подарунки, які після свята всі подаруємо їм. Солодощі, мандаринки, солодкі палички.
Як каже директор телеканалу, ТВА не могли залишитися осторонь такої важливої місії та долучилися до привітання учнів, адже кожна дитина, незважаючи ні на що, має відчути справжню магію свята та повернутися у безтурботне дитинство.
Звісно, зараз багато нагальних проблем, які ми намагаємося підтримати і закрити за допомогою наших глядачів, наших партнерів. Але дітям не поясниш про те, що війна, тому зараз не до свят. І тому ну, робимо, що можемо, завдяки, я ж кажу, з нашими друзями, тими, хто допомагає нам підтримати діток, скажімо, благодійний фонд, Народний фонд, наші глядачі, всі, ну, ми зробили таке хоча б це невеличке свято, щоб Миколай прийшов до кожного.
У період повномасштабної війни День Святого Миколая став ще більш знаковим, адже він знову і знову дарує можливість побачити щиру дитячу усмішку у відповідь.
Це дитяче свято, вони всі хочуть е, чуда, вони всі хочуть. І зараз цей важкий час, і дуже потрібно е, подарунки, увага, любов.
День Святого Миколая – особливе свято для учнів Чернівецької спеціальної школи номер чотири, адже щорічно вони влаштовують справжнє дійство, аби поринути у казковий світ миру і добра. Тому діти з піднесенням зіграли на сцені виставу «Чарівна ніч», дякуючи таким чином волонтерам, меценатам, гостям та всім працівникам закладу.
Так давай швидше знімем чари і повернем світло, бо як Миколай потрапить на землю, він в такій темряві.
Я не можу це зробити. Це зробити можуть тільки діти, які щиро вірять в чудеса, у казку. Тому швидше летіть до дітей і скажіть їм: казку в гості кличте, люди, так ведеться споконвік.
Ви поринете у не просто в якийсь захід, це незвичайна казкова вистава. Для того, щоб дітки показали, наскільки вони творчі, активні, вміють гарно декламувати вірші, вміють співати, вміють танцювати.
Готуватися до свята діти почали ще з листопада, аби всі, хто підтримує заклад, мали можливість отримати частинку тепла від кожного учня.
Дітки розпочали готувати призи, подарунки для кожного волонтера, кожного спонсора, кожного, хто відвідує наш заклад. Ці вироби з маленькою вдячністю вони сьогодні після заходу роздадуть усім присутнім. Вони підготували дуже гарні іграшки із фетру. Вони підготували новорічні такі казкові сніговички. Так само підготували дуже багато виробів із бісеру, із картону, з кольорового паперу.
І це зігріває душу тим, хто завжди піклується про учнів закладу, адже кожна щаслива дитина – це промінчик сонця, який освітлює життя.
Це ми не просто їх підтримуємо, ми себе підтримуємо, тому що кожна така емоція, вона відображається. Ти бачиш прямий фідбек, що ось дитина радується, і значить це вже, ну, щось дає тобі можливість і працювати, і далі робити кожен день свою монотонну, але потрібну роботу.
Це дуже гарно. Ми теж з нетерпінням завжди чекаємо цього свята, тому що дітки нас дуже хороші дітки, вони завжди нас зустрічають. І колектив дуже гарний, привітний. Вони завжди нас зустрічають гарно.
Учні спеціальної школи зізнаються, що завжди із захватом очікують Дня Святого Миколая, адже це надихає та наповнює їхнє життя барвами, яких так не вистачає у воєнних буднях.
Свято це шикарне, це Святим Миколаєм. Він дає радість дітям, ну, усмішки. Ну, це шикарне свято для всіх дітей і для взрослих. Ну, щастя всім, та Святий Миколай такий хороший у нас.
Мій тато на фронті. Тут дуже класно, і тут кожен рік подарунки дають, сла- сладке, виступають тут всяке різне. Класно тут.
Радості, добра,
Вони дуже старалися,
доброти хорошої.
вас тихенько уважно послухати все те, що вони
Ще багато святів, багато.
з великою
Свято в церкві.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.